Демонстрували ми сьогодні зв'язку розвідувального БПЛА та ударного БПЛА. Відповідно, це те, що зараз називається в Європі Recce Strike. І це один із насправді головних запитів європейських оборонних агенцій, міністерств. І зрозуміло, що це один із головних запитів у нас тут в Україні. Тому що нам, звісно, потрібно збільшувати кількість як розвідувальних дронів, так і можливості безпосередньо вражувати ті цілі, які знайдені або дорозвідані. Відповідно, ми цього сьогодні продемонстрували оновлений БПЛА «Vector» з додатком AI. Це Vector, який оснащений камерою Next Vision так само, але з можливістю обертатися на 360 градусів. Це по-перше. По-друге, з модулем штучного інтелекту. Цей модуль штучного інтелекту і в цілому це додаткові обчислювальні потужності, які додали вектору можливості оптичної навігації, і відповідно додали можливості оновленого трекінгу, ну і, скажімо, таргетингу у розумінні передання інформації про ціль для ударних БПЛА. Також ми суттєве оновлення, про яке ми вже казали, це акустичний сенсор. Сьогодні ми його також презентували тут на події Технологічних сил України. І це те, як ми кажемо, що сьогодні у літака у якого до цього були очі, з'явилося ще й вуха. І про що я кажу? Я кажу про те, що літак самостійно завдяки акустичному сенсору може виявляти артилерію, міномети та навіть стрілецьку зброю. І відповідно передавати цю інформацію, фіксувати цю інформацію, ідентифікувати, тому що зараз, що ми зараз доробляємо в цій системі? Ми доробляємо зараз, отримуємо датасети щодо різних засобів, для того, щоб впевнена система могла сказати, що це не лише постріл артилерії, а саме й постріл якої артилерії. Після цього система наносить зону інтересу в Mission Planner, назвемо це так, да, операційну систему керування, і пілот, і безпосередньо система має можливість дорозвідати, зафіксувати цю ціль, підтвердити цю ціль і після цього передати його через систему ситуаційної обізнаності, наприклад, для дрона, який вже буде уражувати ціль.
Стосовно датчика акустичного, це польська компанія. Наскільки я пам'ятаю, виправте мене, якщо ні, що це за датчик, які його параметри, і ще стосовно бази сигнатур звукових, звідки вона береться, артилерія використовує різні боєприпаси з різними можливостями, вони, я підозрюю, по-різному можуть звучати. Як все це опрацьовується
Да. Вже більше року, як Quantum Systems придбав польську компанію Wallace Acoustics, і продукт називається, насправді, акустичний сенсор, офіційна назва його WASP, WASP. Ну, це, відповідно, частина нашого також IP зараз, частина Quantum Systems, тому, відповідно, це наша розробка, яку ми далі переходимо в стадію Go to Battle, переходу до бойової експлуатації. Ми зараз активно розпочали співпрацю з силами ракетчики та артилерії, і, відповідно, в те, що ми робимо, це саме також отримуємо датасети під час експлуатації, і на цих датасетах ми додатково уточнюємо цю інформацію. Але треба також розуміти, що для бойової експлуатації це не обов'язково. Це лише те, що додає корисної інформації користувачу. Тому що система вже зараз може виявляти цілі артилерійські на дистанції до 15 кілометрів, відповідно, впевнено давати азимут, давати позицію на карті. І, відповідно, що ми зараз зробимо з артилерією, це ми уточнюємо все це, уточнюємо кути, уточнюємо точність, для того, щоб після цього перейти до функційних випробувань і стати також на озброєння.
в Україні?
Звісно, все, що то, в цілому в компанії трек наступний: все йде в Україну, всі найновітніші розробки, вони йдуть в Україну. Вони або розробляються в Україні, або йдуть в Україну для того, щоб максимально швидко надати силам безпеки і оборони України додаткові можливості.
Технічні параметри виявлення от з пострілу, та що відбувається далі? Яка точність, яку дрон може передати на, ну, систему ситуаційної обізнаності, які параметри передають?
Оце саме те, що ми зараз уточнюємо, тому що полігонні випробування 15 кілометрів для артилерії, якщо не помиляюсь, 7 кілометрів для мінометів і для стрілкотні щось на кшталт 3 кілометри. І, відповідно, там певні кути. Да, от зараз про кути я не буду казати, тому що саме ці параметри ми зараз уточнюємо. Але То, що ми виявили, да, от в умовах полігонної експлуатації, там було дуже важливо, а давайте який саме кут, да, давайте подивимося. А коли ми почали бойову експлуатацію, то виявилося, що це було насправді не так важливо, як те, що одразу у пілота появляється інформація про азімут, а азімут пострілу дуже точно з'являється. І, відповідно, після цього пілот самостійно може робити дорозвідку. І так само один із успішних страйків компанії-партнера, з яким ми опрацьовуємо саме ударний БПЛА, було вражено артилерію.
Уже відбулося якесь бойове застосування?
Так.
І ударного дрона також.
Удар, да, так, саме так.
До розвідку, після акустичного виявлення, до розвідку робить той самий дрон.
Vector, робить Vector, так.
Ну, то той самий дрон, який виявив.
Той самий дрон. А це автомат, ну тобто, яким чином це програмно відбувається? Одразу у пілота з'являється такий синій кут, який показує азімут фактично в тебе на мапі. Він показує, дивись сюди. І можна поставити навіть в обсяг, що якщо це відбувається, то система автоматично розгортає камеру туди на цей азімут. І після цього далі ти дорозвідуєш. І треба розуміти, що Раптор це дуже потужне корисне навантаження. І оптична камера, вона дає кілометри в глибину можливість розвідки. Таким чином, от коли я сказав, що чому у бойовій експлуатації це виявилось не так важливо, тому що ти одразу починаєш або от у тому випадку, про який я казав, ця ціль була ж знята з дельти. Тому що вона там була, але її зняли. Тому що або макет подумала, або щось, або переїхала.
Або переїхала, повернулася.
Але після того, як був постріл, ми туди повернулися, пішли туди, одразу перевірили, що по дельті, побачили, що стара точка, дорозвідали, використали інфрачервоний сенсор Раптора, побачили в посадці гаубицю і вразили.
Стосовно оптичної системи, яка використовується, деталізувати це нова оновлення система зі штучним інтелектом.
Це ти про оптичну навігацію. Ми не, звісно, що ми не зробили винахід велосипеда наново. Ні, це працююча оптична навігація, для якої потрібно завантажити мапи. Було багато дискусій, що у нас суттєво змінений ландшафт під час бойових дій. Все те, що ми бачимо зараз в процесі бойової вже експлуатації, ми бачимо, що штучний інтелект, який працює з оптичною навігацією, він дуже Швидко знаходить оці паттерни, завдяки яким йому не важливо, що там вже будівлі знищені або дорога виглядає трохи іншим. Дуже багато реперних точок, завдяки яких оптична навігація штучним інтелектом розуміє, де зараз знаходиться літак. Відповідно, що це дає? От як приклад, ми багато наших літаків дооснащували CRPA для того, щоб давати все ж таки пілотам можливість підлавлювати навігацію. Але це компроміс який? Це додаткова вага. Відповідно, коли ми переходимо на оптичну навігацію, CRPA не потрібно, це звільнення цієї додаткової ваги. Ми під час презентації сьогодні розповідали про те, що Vector як платформа і наші БПЛА як платформа, це зараз становиться платформою не лише для корисного навантаження, але й платформою для софта, для програмного забезпечення. Відповідно, можна на цих обчислювальних потужностях крутити різне програмне забезпечення. І як приклад, у даному випадку ми використовуємо власну розробку оптичної навігації. Є в нас інший приклад. Наприклад, в Сполучених Штатах кінцевий користувач, в нього на озброєння, не беру в лапки, на озброєння, за їх процедурами була прийнята інша система оптичної навігації. Ми спокійно на нашому модулі запускаємо інший модуль оптичної навігації, який починає працювати безшовно. І так само, відповідно, можна запускати, ми кажемо тут про будь-які інші можливості програмного забезпечення. Все, що стосується можливості використання у виріях, можна запускати, можливості якихось додаткових комунікацій, можливості обміну даних з системами ситуаційної обізнаності. На попередніх ітераціях того самого вектора ми були трохи обмежені цими обчислювальними потужностями. Зараз ми розуміємо, що ми зараз використовуємо лише 40% наших потужностей в новому векторі. Відповідно, ми можемо суттєво ще донавантажувати його якимись новими фічами. І це робиться для того, щоб дивитися в майбутнє. Дивитися в майбутнє не лише з залізом і можливості щось змінювати по залізу, але і з програмним забезпеченням. Тому що один із запитів, який насправді він в Україні є цей засіб, щоб система могла оновлюватися. Тому що нікому не потрібні на складах системи, які вже не outdated, да, які вже не відповідають сьогоденню.
Оцей Vector, який тут стоїть, це в Україні повністю зроблений.
Це повністю наші вироблені вже в Україні борти з початку цього року, та програма, яку ми запустили. До речі, днями ми закрили перше постачання на Агенцію оборонних закупівель, закрили наш перший український контракт. Дуже класно заработав DotChain. Вже в нас пішли замовлення через DotChain. Зараз вже буде закрите перше замовлення через DotChain. І це взагалі було прикольно, тому що ми отримали доступ до кабінету, ми заходимо в кабінет, а там же замовлення. Український дрон. Можна казати, да, що це не R24, це ще R20, але в українському дроні, той самий дрон, який був прийнятий на озброєння, але це повністю новий композит. Він більш стійкий до будь-яких зіткнень. Тому що, ну, багато питань до втолу, коли він сідає в якусь кукурузу, в лісах, там все таке, що пошкодження. Ні, це новий композит, який дуже стійкий до цього. Це в Україні на нашому R20. Я сказав, що ми переходимо до функційних випробувань системи оптичної навігації. І на наших українських бортах вже після цих функційних будуть також стояти модулі штучного інтелекту і системи оптичної навігації. Це буде робитися в Україні. І зараз взагалі ми в Україні виробляємо ці модулі для, наприклад, для американського офісу, і який далі постачається, у тому числі у зворотньому напрямку в Україну. Це насправді наша дитинка, да? Тому що воно і так було зроблено, до цього зроблено в Німеччині, розроблено в Україні та Німеччині. Да? Дуже багато нашого впливу. Але, ну, дуже класно і дуже класно бачити себе на першому місці в звітах в Дельті.
Що це за підвіс тут стоїть?
Це той самий NextVision Raptor, про який ми багато розповідали. Денна камера електрооптична, інфрачервона камера. Тобто ти одразу можеш перемикатися з одного режиму в інший. Це дуже важливо, особливо важливо літом, коли все дуже прогріто, і ти завдяки інфрачервоному можеш перемикатися і висвітлювати там в посадках, знаходити ворога навіть днем. Vector AI, новий БПЛА, який починається до постачання Німеччиною в Україну. Далі, через певний час, ми також в Україні почнемо його виробляти. І це дійсно літак, який повністю розроблений завдяки роботи Вектору на українському полі бою. В чому це можна побачити? По-перше, то, що я казав, оптична навігація. Це вирішення цих викликів, які пов'язані з відсутністю супутникової навігації. Далі, це модульність. В нас є можливість використовувати різні модулі зв'язку. Зараз тут Silvus, але можна встановити при цьому дуже швидко. Це просто своп, ти взяв, витягнув, вставив інший. Можна використовувати Radionor, DTC, все інше. Ми починаємо співпрацю з українськими також компаніями щодо зв'язку. І також можна використовувати, тут є те, що називається вторинний відсік для корисного навантаження. Тобто можна додавати другий модуль зв'язку. Це інше розташування і використання антен на літаку у порівнянні з R20. Ми вже бачимо там до 5 дБ покращення зв'язку. Це також використання нових модулів супутникової навігації. Що ще? Це новий лідар на літаку. Це новий час у повітрі. Час у повітрі ми цілимося зараз на цьому літаку вийти на 4 години. Зараз ми маємо стійкі 3,5 години. Це потужно для літаків вертикального зльоту та посадки. І це, то, що я завжди кажу про модульність, це приклад використання акустичного сенсору, тому що тут знімається оцей модуль, і замість нього вставляється, зараз не зніму, зараз в нього вставляється, наприклад, FPV-камера. Або якщо будуть інші сенсори, які ми знайдемо, можна буде використовувати інші сенсори, інші антени. Ми зараз активно працюємо над декількома проектами щодо сенсорів. Це і безпосередньо рери, які можна буде встановлювати на літак. Це, ну, скоріш за все, на векторі це не буде застосовано, це буде застосовано вже на Спарті, на літаку, про який ми вже розповідали, там, де не вертикальний зліт, а посадка, а запуск з рук або катапульти, тому що там буде більше вільної ваги, які можна використовувати. І там ми дивимося також на лазерний цілевказівник і на модуль SAR.
Це модуль який?
А це модуль той, який, опа, піймав. Це безпосередньо FPV-камера. Тобто в стандартному режимі, якщо в тебе немає модуля Акустичного сенсора стоїть просто FPV-камера для додаткової зручності пілотування.
Для пілотування вона потрібна.
Для пілотування, так.
Наче не що потрібна FPV-камера.
Ні, це для пілотування саме, так. Тобто, яким чином це виглядає?
Ага.
Я насправді зараз це зробив перший раз, тому це дуже інтуїтивно, я хочу сказати. Да? Кування акустичного сенсора, FPV-камера і, відповідно, це просто ще один модуль корисного навантаження. Одна з головних цілей в компанії – це взагалі робити продукт, яким зручно користуватися. Але при цьому не зациклюватися на цьому, да? Тому що можна у пошуках цієї ідеальності ніколи не випускати продукт. Тому дуже часто ми йдемо на те, що да, ми випустили продукт і далі, як і всі українці роблять, да? Ми далі беремо його одразу на фронті, доробляємо. І хочу сказати, да, що часто кажуть, та там далі пілоти доробляють, ми доробляємо це разом. Тобто в нас є референтні групи, ми разом з нашими досвідченими пілотами в бригадах виїжджаємо, надаємо їм покористуватися, беремо зворотній зв'язок, разом користуємося, тому що дуже часто потрібно донести, яким чином краще це зробити, щоб можна було отримати 100% від продукту. Тому що, ну, якщо ти не доніс до кінцевого користувача, як саме використовувати, ну, це твоя проблема.
Ну, плюс у вас ще є підтримка.
Да, 24/7, ну, тобто це сильна наша сторона, і ми активно, ми в цілому масштабуємося, да, і ми масштабуємо і підтримку, і масштабуємо і сервіс, і виробництво. Ну, задача дійсно бути центром компетенції. Я хочу сказати, що дуже багато українських пілотів, вони, ну, мабуть, у більшості праймів та навіть стартапів Defense могли б працювати інженерами R&D, да, тому що в них от рівень досвідченості, обізнаності, ну, такий, якого немає ні в кого. Але все одно, коли ти приїжджаєш, і інженери також мають досвід бойової експлуатації, це допомагає працювати саме з концептом операції. І саме тому ми розуміємо, так, потрібно, щоб сенсор можна було замінити за секунди. Потрібно, щоб літак можна було розкласти і скласти за декілька хвилин. Тому що все це збільшує захист для пілота.